Органи виділення тварин. У кожному організмі відбувається виведення продуктів обміну. Одноклітинні твариноподібні організми – амеба, інфузорія – видаляють продукти життєдіяльності через плазматичну мембрану. У прісноводних організмів надлишок води видаляється за допомогою скоротливих вакуоль. У губок, медуз і поліпів непотрібні речовини виводяться через поверхню тіла. У багатоклітинних тварин з більш складною організацією сформувалися спеціальні органи виділення. Найпростіші з них – нефридії, органи виділення безхребетних тварин, які регулюють уміст води в організмі та виводять продукти обміну речовин. Вони бувають двох видів – протонефридії і метанефридії. Протонефридії мають вигляд розгалужених трубочок, які відкриваються на поверхню тіла видільною порою. На внутрішньому кінці цих трубочок містяться зірчасті клітини з пучком війок. Метанефридії – трубчасті звивисті канальці, внутрішній кінець яких відкривається в порожнину тіла лійкою з війками, а інший кінець – назовні видільною порою. У комах і павуків функцію виділення виконують мальпігієві судини, трубчасті канальці, що є довгими сліпими виростами кишечника. Окрім того, шкідливі речовини накопичуються в жировому тілі комах. У раків органами виділення слугують зелені залози, розташовані біля основи довгих вусиків. Це мішечки, які за допомогою каналу сполучаються із сечовим міхуром. Органи виділення хребетних тварин представлені тулубовими у риб і земноводних або тазовими у плазунів, птахів та ссавців нирками. Нирки складаються з багатьох видільних канальців із загальною вивідною протокою. У нирках відбувається утворення сечі. Сечовидільними шляхами сеча виводиться з організму назовні.